Свято розпочинається з розважально-анімаційної програми для дітей. А на іншій галявині закладають дрова для багаття. Черкащанка Олена Арапова прийшла на свято з донькою. Каже, хоче її познайомити із давніми українськими традиціями.
Хочемо прийти подивитися, купити віночок, можливо, запустити. Ранувато, звісно, думати ще про свою долю, але все ж таки, щоб вона розуміла, що це українські традиції. Пригання через багаття хотілося б подивитися, спробувати поки що ні.
Вперше на такому заході черкащанка Лариса Максименко говорить, прийшла дізнатися про традиції свята.
Я на такі свята, ну, це перший раз потрапила. Цікаво подивитися, що тут. Люблю такі заходи.
Обирає вінок для онучки черкащанка Наталія Величко. Каже, приходить на свято щороку.
Ну как же праздник, все венки плетут. Мы не сплели.
Свято, всі вінки плетуть. Ми не сплели, то нам потрібно його купити. Я сказала їй, що буде чарівна ніч, що папороть цвіте, багаття палять. Це цікаво.
Виготовляє вінки із лісових квітів майстриня із Золотоніського району Марія Легкоступ. Каже, робить їх 2 роки.
Оце горошок такий ми називали, горошок він такий в'ється, так і мені легко по йому в'язати. Це ромашечка, це сокирки такі, це звіробій ось такий. Тоді, що вам ще, ну тут ромашка теж, а то ще багато інших лісових. Мені цікаво, я і послухаю, і це посижу, і віночки пов'яжу, і отако.
Розваги готували, аби було цікаво і дорослим, і дітям, розповідає художня керівниця комунального підприємства «Дирекція парків» Оксана Гончарук.
У нас буде програма з водяним та русалкою, обов'язково будуть водитися хороводи, стрибки через багаття, розважальна концертна програма для глядачів, щоб можна було послухати співи і танці. Ну і, звісно ж, буде фешн-показ, купальська красуня, купальські забави. Тобто в нас і хлопці, і дівчата будуть показувати купальські віночки. А всі в нас, хто прийде сьогодні на свято Івана і Іванки, так само в нас отримують подарунок. Вже начебто це як традиція, що ми тут завжди святкуємо. Ну, тому що тут все поряд. Ставок, звісно ж, сама атмосфера. Да? Тобто ти сюди приходиш і плавають оці уточки, і ти начебто дійсно потрапляєш в казку. І дійсно хочеться донести людям, що казки існують, дива існують, і треба вірити в казку і вірити в дива.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.